Дослідження довели, що людина, чиї мощі знаходяться в лаврі, була справжнім воїном. На його тілі були виявлені численні травми від холодної зброї. Кістки святого мають сліди переломів. За життя він, можливо, втратив око. Не викликала сумніву і причина смерті – глибока пласка рана в області серця. Такий слід могли залишити дворучна сокира або спис. Крім цієї рани в лівій частині грудей, тіло має глибоке округле поранення на лівій руці. Створюється враження, що піддослідний прикрив груди рукою, і ударом зброї вона була пробита аж до серця. Точну дату смерті науковці встановити не змогли, але за їх твердженнями це друга половина 12 століття. За основною версією припускається, що чернець загинув при взятті Києва у 1203 році, яке супроводжувалось розгромом Печерського монастиря, інших храмів та культурних цінностей, будівель і мостів, так само як і мародерством і вбивством простого люду половцями, коли князь Рюрик Ростиславович разом з Ольговичами та Половецькою ордою здобув Київ. Також у деяких переказах наголошується, що отримавши важке поранення у бою з половцями, Ілля Муромець прийняв постриг і став ченцем Києво-Печерського монастиря. Тільки питання у тому, як фізично можливо після глибокого поранення зброєю під серце, ще й з тогочасною медициною, кудись доїхати, справити ритуал і тільки потім геройськи сконати. Якщо тільки ти вже не дав обітницю не брати більше зброї до рук, ставши монахом. Ну що ж, а на це є інша гіпотеза перебігу подій, але для цього спочатку нам треба познайомитися з заклятим ворогом Іллі Муромця.